Олег Симороз, ветеран російсько-української війни, громадсько-політичний діяч, є з нами вже на зв'язку. Добрий вечір.
Доброго вечора, бажаю здоров'я.
Сьогодні Служба безпеки України затримала головного психіатра Збройних сил України, якого підозрюють в незаконному збагаченні на 1 мільйон доларів за час війни повномасштабної з Росією. Машини, квартири новенькі, ім'я не називають, але ЗМІ пишуть, що йдеться про Олега Друзя. Ще в 17-му році столична прокуратура повідомляла, що його затримували за вимагання понад 50 тисяч гривень хабаря за довідку про неможливість проходження військової служби. Так виглядає, що роки йдуть, а нічого не змінюється.
Абсолютно, так. Це демонстрація максимально поганого явища, яке є у Збройних силах України. Більше того, це демонстрація того, наскільки гнила система, наскільки система прогресує. Власне кажучи, все абсолютно точно сказано. 2017 рік пан Друзь обіймає ту саму посаду і викривається на хабарі, тобто на гарячому за руку його ловить СБУ. Але його справа досі знаходиться з обвинувальним актом, досі знаходиться в судах, вона зависла. А він уже і під час повномасштабного вторгнення очолює психіатрію Збройних сил України, сидить в Центральному міському госпіталі і, більше того, є членом Центральної ВЛК в Центральному військовому госпіталі, там, де дуже багато людей проходять військово-лікарську комісію на придатність до військової служби. І потенційно цим всім займається, ну, очевидний корупціонер, так, якого зловили просто на гарячому. І тут основна проблема системи в тому, що жоден топ-посадовець, його керівник, медичні сили, главком Збройних сил України, верховний головнокомандувач, до речі, вони змінювалися, та? І жодні з них нинішньої, минулої влади не спромоглися його звільнити. А звільняти є за що, так? Окрім того, що друзя за руку схопили. Ну, вибачте, воюючі країни знову на ті самі граблі. Власне кажучи, якщо копнути трошки його біографію, знайдемо там трошки цікавий аспект. Ну, ви назвали цю жесть з статками його максимально жадібними. Я не пригадую, чесно кажучи, коли писав про корупціонерів, я не пам'ятаю, коли востаннє у родини цілих 4 новеньких BMW X-серії, 2 ділянки на Київщині і будинок. Але цікавий ще один фактор біографії. Те, що у пана Друзя донька і дружина, яка носить інше прізвище, є громадянами з паспортом Російської Федерації.
з якими ми понад 11 років ведемо війну. І 3 роки ведемо повномасштабну війну. Це у нас людина обіймає топ-посаду в Збройних силах України. Ну, що це, якщо не диверсія проти народу, проти основ національної безпеки, я не скажу. І я б міг би багато вести різноманітної демагогії. Насправді, той колаж, який ви показували, він максимально показує всю суть, яка у нас, на жаль, панує у владних ешелонах, так? Це 17-й і 25-й рік просто повторення. Вони, знаєте, вони вже по другому колу стали корупцією займатися. Ну, тобто дивна позиція СБУ. Ну, добре, що викрили, звісно, незаконному збагаченні, $1 мільйон, це все добре, але ви хоч одну справу до кінця то доведіть. І в цьому контексті я хотів би, щоб українці чітко розуміли, що за це лежить персональна політична відповідальність української влади, верховного командувача минулої влади і нинішньої влади, главкомів, командувача медичних сил. Це взагалі апофеоз. У нас командувач медичних сил працював з цим Друзьом. Він очолював центральний військовий госпіталь, а Друзь у нього очолював психіатрію. Ну, вибачте, мені кожен волонтер, мені сьогодні волонтери написали, які мене провідували в центральному військовому госпіталі. Ой, Олег, а ми пам'ятаємо, як в 17-му році його начебто ж в наручниках виводили. Ми були дуже здивовані, що він, виявляється, продовжив обіймати свою посаду. Далі ми розповідаємо, чому у нас мобілізація зривається, чому люди зневірені, чому люди зневірено ставлять до цих процесів, до держави, до політики української влади. Ну, от вам показник. От вам показник. Ви на хабарі покидька виловили і, по суті, йому сказали в 17-му році, що йди хапи ще мільйон, якби у нас за тебе питань немає. Ну, що має бути в голові у вищого військового командування, військово-політичного командування, щоб таку людину залишати на посаді? Полторак не хоче прокоментувати, як там службове розслідування пройшло. Не хоче у нас главком нинішній розповісти, що у нього з кадрами взагалі відбувається в Збройних силах України, в медичних силах Збройних сил України. Я не знаю, як на це нормально реагувати. Я вам приведу ще один приклад, щоб все стало зрозуміло. У мене є побратими, на жаль, підрозділи, яких є серйозні наслідки контузії. Тяжка, тяжка контузія – це з порушенням мови. Цих людей наша центральна ВЛК не списала, навіть не визнала обмежено придатними і повернула назад підрозділ.
Натомість ми бачили, чим Друзь займався. Йому ж було не до цього. Йому треба було побільше довідок видати, як хтось непридатний. Ми бачимо ціну цього всього, це американські президенти. От, до речі, що змінилося з 17-го року? 50 тисяч гривень тоді брав в національній валюті хабарі. А дома все ж таки, бачите, от коли вже, очевидно, сів на потоки, ВЛК стала більш таким запитувальним. Під час повномасштабної війни став брати в іноземній валюті. От так прогресують наші корупціонери. Не знаю, не хочеться на це максимально жартувати. Це все нас веде дуже не туди. На жаль, такі всі речі нас ведуть більше в бік Росії. Добре, що ви, журналісти, громадськість, не замовчує це. І про це треба говорити, тому що це нас відрізняє від ворога. Толерувати корупцію не можна. Той, хто толерує корупцію, він наближається до того, ким зараз є Росія, Білорусь і решта відсталих тоталітарних країн. Але я нічого не можу з цього, не дам ніяких оптимістичних висновків з цього всього. Навпаки, це вирок, черговий вирок системі, українській владі, у якої не треба зараз сказати шок, у якої є вся повнота, щоб такі люди, як Друзь, ну, по-перше, не працювали після першого ж скандалу, а по-друге, сиділи. Ну, вибачте, зараз у пана президента Зеленського вся повнота влади. Монобільшість, яка призначає виконавчу владу, яка в тому числі призначає очільників правоохоронних органів. Да хочу нагадати, президент, власне кажучи, і суддів призначає. Так? І досі у нас нема вироків. От сьогодні по шматочку пирога Юрченку знову справу почали переглядати в Вищому антикорупційному суді, знову докази заново будуть досліджувати, знову затягування пішло. Жоден нардеп 9-го скликання по корупції, у якого підозра, в СІЗО не знаходиться. Жоден. Ну, про що тут говорити? Ви хочете, щоб в армії щось було інше? Армія – це відображення того, що відбувається в політичному житті країни. В політичному житті країни відбувається набиття власного карману. Ну, на жаль, топ-посадовці Збройних сил України. Не всі, але дуже більшість ми бачимо теж, чим займаються. І потім ви задаєте собі питання по марафонам, а чому у нас мобілізація зривається? Давайте, бляха-муха, подумаємо, що у нас мобілізація зривається після таких прекрасних в лапках новин.
Також була інформація, що ще у 2017 році ветеран бойових дій на Донбасі повідомляв, що Друзь під час презентації на Комітеті Верховної Ради з питань охорони здоров'я заявив, що 93% учасників АТО є потенційною загрозою для суспільства. От таких персонажів ще багато.
Було таке, да, був великий тоді скандал, я його пам'ятаю. Це обурило атовців, обурило волонтерів, що може бути така позиція у людини, яка, по суті, здійснює топ-політику держави на військову психіатрію, на психічне відновлення мав би українських військових. Та не те, що їх багато. Ну, слухайте, по-перше, він залишився. А у нас, на жаль, збільшилися виклики по психологічному відновленню, психічному відновленню наших військовослужбовців. Я вам навів приклад, як це відбувається. На жаль, це величезна проблема. От, відповідаючи на ваше питання, так, таких як Друзь на керівних посадах Збройних сил України багато різноманітних. Дуже погано, коли вони обіймають посади, від яких залежать бойові рішення. А їх багато, тому що це теж частина системної проблеми. Корупція – це системна проблема, і кадри – це системна проблема. На жаль, наше вище військово-політичне керівництво укорінило за 3 роки повномасштабного вторгнення війни ставлення до цих призначень. І вони керуються принципами лояльності до себе цих військових начальників в першу чергу, а не тим, щоб мало керуватися. Мали б керуватися вони їхньою доброчесністю, авторитетом серед особового складу і так далі. Враховуючи, що вони керуються принципами, наскільки ці вороваті полковники лояльні до них, ми маємо такі призначення. І, на жаль, ризики дуже великі. Основний ризик на полі бою, те, що починається, це коли солдат, військовослужбовець не поважає свого командира. З цього все починається. В принципі, ну, ми тоді приречені на невиконання задачі. Якщо у нас стоїть задача відновити психічне здоров'я наших солдатів, які пройшли всі тяготи цієї війни, ну, ми приречені, очевидно, що на поразку в цьому напрямку, і ПТСР, контузії, наслідки контузії, вони будуть перемагати. Враховуючи, що такі люди, як Друзь, формують по цьому державну політику. Ну і ми бачимо, як формуємо. Повторюся, все це наслідки системних проблем. Найбільше я боюся того, що ані мене, ані вас, ані наших глядачів це вже не дивує. Ну, так, ми звикли до цього. Це говорить, це вкотре підтверджує мої слова, що це системна проблема, з якою, на жаль, українська влада, ну, я теж за 3 роки можу зробити оцінку температури по палаті, не бажає боротися. Дуже красиві розмови, дуже красиве відео, реакції на резонанси, Обіцянки, дописи жорсткі, наради, а наслідків нуль. Нуль. Посадок немає. Вироків іменем України немає. Немає. Вони їздять за кордон, вони тікають за кордон, вони ходять в парламент. Вони з наглістю після викриття на хабарі ходять далі на роботу, обіймають свою посаду. І коли країна потім стикається з таким величезним викликом для подальшого майбутнього, як повномасштабна збройна агресія іншої країни, повномасштабна війна. Ну, але я ж кажу, народ має чітко розуміти, це наслідки і виборчих помилок, і персонально народ має розуміти, хто за це несе персональну відповідальність політичну, а вона є. Тут не може такого бути, що ой, ну знаєте, якось співпало. Це другий раз не співпадає нічого. Ну, повторення. Тобто його в тому ж кабінеті йому підозру оголошують, в тому ж, з тими ж іконами, які у нього там на фоні є. Ну, <laughs> це взагалі щось прекрасне, як у нас, наскільки у нас набожні наші корупціонери. Але я хочу, щоб всі чітко розуміли, це наслідок системи. Політики Олешки Татарова. Привіт, як справи? На що хто сподівався, коли призначав міліціонера режиму Януковича відповідальним за правоохоронну систему? Ну, я ні на що не сподівався. Я хрестився і розумів, що у нас буде дуже багато роботи щодо викриття цих виродків. На жаль, це все підтверджується. Я хотів би просто, щоб українці це, перше, не толерували, говорили про це, не опускали руки, але давайте ж ми теж не будемо тільки говорити про це, а почнемо висновки робити. Ми ж не маленькі діти. Тому що я би хотів би вам зараз, звісно, сказати, що от так сталося, корупційний злочин, давайте розбиратися, чому. Дуже погано, що я констатую, що це система, це все системні речі, і вони будуть продовжуватися, тому що, зокрема, вище військово-політичне керівництво абсолютно нічого не змінює. Вони займаються перейменуваннями МСЕКів. От ВЛК, може, зараз додумається перейменувати, але реальних системних кроків на боротьбу з корупцією їх немає. Їх немає, тому що вони просто погрязлі в круговій поруці.
Учора, 20 січня, СБУ і ДБР повідомили про затримання генералів та полковника 125-ї бригади, відповідальних за невдалу оборону Харківщини під час наступу окупантів у 24-му році. Йдеться про бригадного генерала Юрія Галушкіна, генерал-лейтенанта, який був командиром Львівської 125-ї окремої бригади ТРО Артура Горбенка, та полковника, який раніше очолював 415-й батальйон цього з'єднання Іллю Лапіна. Що ви про це думаєте?
У мене такі досить двоякі відчуття. Ну, по-перше, я солдат, я піхотинець, стрілець та рядовий особовий склад. Мене точно важко пробудити на якісь епітети в сторону захисту комбригів.
Тому що теж вони не дуже часто не захищають свій особовий склад, як могли б, вибираючи захищати власну шкуру. Але, тобто, мені не цікаво давати їм оцінки, не більше, я не служив з ними, я не знаю їх. Але, вибачте, я таку логічну оцінку більш дам. Серйозно, за певні провали на напрямку ми судимо комбрига з ТРО і ще з одної бригади. Тобто нема питань у нас до хоча б рівня командувача напрямку оперативно-тактичного. Все з цим добре. По Анні Київській у нас теж не було питань до тих відповідальних генералів, які з Генерального штабу Збройних сил України мали б слідкувати до як відбувається формування цих підрозділів. Тобто пішли далі, ну, комбриги крайні, комбати і комбриги, і ротні. Ну, от в Анні Київській ротний крайній виявився, там він підозру отримав. Тут у нас в даному випадку комбриги. Шикарно. Тобто до генералів ми все ж таки питань не будемо мати. Ну і не маємо. Я ж кажу, це, ну, я повторююся, це система. Давайте згадаємо, як тому Содоля справи. Та не згадаємо, він по ВЛК списався, у нього все чудово. Він заїхав до Труханова в Одесу, побухав, вручив йому медальку, сфоткався і списався з Збройних сил. Після того, як поклав Харківщина Харківщиною, певні неуспіхи, але ну, до Кринок, до Маріуполя ні у кого питань нема. Як це все відбувалося, як не несуть відповідальності ті люди, які відповідальні були за ці процесії пана Содоля, я маю на увазі, який в Маріуполі знаходився на початку повномасштабного вторгнення, втік звідти, поклав морпіхів на Кринках, і йому дали списатися по ВЛК, по тому ж самому, прости господу, ВЛК, який ми сьогодні всі чергово обговорюємо. Комбриг бригади ТРО. Ви серйозно? Ну ви народ реально за бидло вважаєте всі. Ні, я це не сприймаю, я це не хочу коментувати. Чи є там їх, можливо, вина і так далі? Не знаю, я не володію такою інформацією. Можливо. Я думаю, що якщо є певні провали на напрямках, то є певні провали на рівні і комбригів, і, можливо, навіть командирів батальйонів. Але якщо це сталося, це 100% основна відповідальність має лежати на командувачу оперативного напрямку, які святі, які недоторкані. Через те, що вони зараз демонструють лояльність до нашої української влади, це їм дуже подобається. І тому у нас, знову ж таки, ми граємося в вибіркове законодавство. І ви намагаєтесь народу це продати як справедливість. Та нема ніякої справедливості, коли не несе той, хто на топ рівні приймав посаду, а ви намагаєтесь його підлеглим навішати відповідальність. Це не про справедливість, це про вибіркове право. Вибіркове право, воно жахливо. Це антидемократична історія, Це шлях до тоталітаризму, призначити винних. Це Совєтський Союз, зараз Росія, Білорусь, там от призначають винних. От те, чим зараз займається наша українська влада. Є запит суспільства покарати, ну, карати високопосадовців, в тому числі і в армії. Бо що ми задовбалися, бачите, як тільки солдат вигрібає на себе відповідальність, до нього постійно питання задають. Є суспільний запит, ой, давайте щось з цим робити. Ну, давайте підозру вручимо комбригу ТРО. Я не хочу просто далі матюкатися. Мене, ну, реально це виснажує, ці всі саме. Системна проблема по багатьом напрямкам, яка підживлюється зі сторони топ-посадовців української влади своєю круговою порукою.
Але у 125-й окремій механізованій бригаді відреагували на затримання свого колишнього командира. Там зазначили, що провину екскомандира ще не довели і що в суді вони можуть розповісти, цитую, справжню правду. Військові акцентували, що на Харківщині їх було мало, вони тримали величезний шматок кордону і, знову ж таки, цитую, бились на смерть в перші години вторгнення. Цю заяву варто розглядати як просто військову солідарність, чи справді ми можемо не знати ще всієї правди?
В цьому я можу зробити припущення, підкреслюю припущення, що це може відповідати дійсності. Справді є така практика застосування батальйонів бригад ТРО. Я сам служив ТРО, тому знаю, про що я говорю, як розривають підрозділи Сил територіальної оборони, закривають їм дири, люди героїчно гинуть, вибачте, виконуючи присягу, а вони потім ще з них цапів відбувайла роблять. Цілком допускаю, не буду стверджувати, але зроблю анонс в вашій програмі, що командування Сил ТРО, Генеральний штаб Збройних сил України думають, що вони самі розумні. Я на прикладі свого підрозділу, який вони зараз чергове знищують, абсолютно по безпреділу, абсолютно нехтуючи життями особового складу, я на цьому прикладі покажу, як вони управляють підрозділами сил ТРО, добровольцями, які прийшли захищати країну, а вони на них кар'єру намагаються будувати, виродки.
От суди проти бригадних генералів, комбригів не можуть зіграти негативну роль, коли от військові не братимуть на себе ініціативу?
Вони зіграють, очевидно. Дивіться, суди за систему. Ми тут говоримо про системні провали на фронті. За них треба питати. Я прихильник того, щоб за них питати.
Але суди, де судять командирів рот, батальйонів і бригад, це ні про що, що буде мати більше негативного акценту. Ну, не треба думати, що в армії дебіли всі. Всі прекрасно розуміють, на якому рівні приймаються рішення, хто відповідальний за прийняття рішення і за певну операцію. Якщо ми говоримо про Харківщину, ой, там питань не біжить з фортифікаціями, ой, там питань не біжить, а кого ви тримали на кордоні, а які резерви ви тримали? Ой, а виявиться, що ви фортифікаційні споруди не побудували. Ой, а я був причетний, ми займалися розслідуваннями по фортифікаціям. Ну, вибачте, ну, коли в мене людина в судовому реєстрі фігурує по крадіжці алкоголю в супермаркеті, а він виграв державний оборонний контракт по фортифікаціям, то щось тут уже дуже цікаво. А потім військовослужбовці говорять, що ніяких фортифікацій там не було. Відповідаючи на ваше питання, це ні про що. Ну, це, ну, має нести топ-посадовець, людина, яка реально приймає рішення, і далі сукупні ті люди, які могли так само бути винними. Якщо без цього, ну, це ні про що. Ну, слухайте, за кринки хто понесе відповідальність? Командир роти якийсь? Ви знущаєтесь? Ну, на прикладі кринок. От якщо ми от за приклад поставимо цей кейс, ну, все, що без Содоля, це абсолютно ні про що не цікаво і не сприйме українське військо. Дуже прекрасно солдати, молодший офіцерський склад, всі прекрасно обізнані, хто які рішення, як приймає і що говорив на КСП, як віддавав задачу.